Ще кілька тижнів тому вони були під обстрілом, ховалися і намагалися втекти зі своїх домівок. Нині переселенки, мами з дітьми у безпеці та спокої. Їх помістили у санаторії Десна. кажуть, все влаштовує, от тільки додому хочеться. Ми хотімо міра. швидше потрапити додому, к сібі. У вас не було добре, але вдома все одно краще. Більшість мам з Луганської області на Чернігівщині вже влаштували побут, хочуть навіть піти на роботу, але у маленькому селі робочих місць нема. Знайти місце в Чернігові можна, проте проїзд забере всі заробітки. Мені вже роботу, вже Хоча б навіть я не дуже... по спеціальності, да. ну лиш би роботи. Уже там хоч у борщиця, я не знаю. Ну, вже на все власне. Я б з задоволенням я сьогодні підходила. были администрация, я подходила и говорю, если вам требуется хотя бы замена, полставки, может быть воспитатель, я пойду с удовольствием, потому что я, ну, я хочу работать. Просто вот негде. школа маленька. Вони планували повернутися додому ще до початку осені, але у більшості їхніх міст зараз справжня війна, тож затриматися доведеться надовше. Дітей віддали до школи, попри те, що в Луганській області багато з них ходили до міських шкіл.

І сладості і книжки нові вони отримали, і він прийшов довольний. Всіх небайдужих мами переселенки просять допомогти. Держава забезпечила їм дах над головою та триразове харчування. Але грудним малюкам потрібні спеціальні суміші, підгузки, ліки та вітаміни, грошей на які немає. Потрібні також теплі речі, адже з собою брали лише. Найнеобхідніше я не думала уїжджати. Я работаю їздила. Я уїхала 11 августа, потому що там, где мы прятались, туда з града попали снаряды, нас чуть не убило. Вот здочко, я уехала, У меня мама в городе осталась 72 года, Я не знаю, что они, как она там що було, От я була в Жінка зізнається, переїздити було страшно, але переконують, тепла зустріч на Чернігівщині та увага з боку волонтерів розвіяла усі сумніви навіяні російською пропагандою. Іменно благодаря вам ми стали увіреними. У нас обрелась увереність в собі, ми стали не одинокі і ми. почувствовали, что мы не брошены, и мы как одна семья стали просто одной семьей. Мы здесь сейчас не выживаем, а полноценно живем. Спасибо вам огромное. Люди ходят с семьями, радостные, довольные. А мы ходим, плачем, потому что мы не знаем, у меня там отец, муж, живы они или нет. Это вам не передать просто. Мы тоже хотим быть такие же, как, как все. Мы хотим точно так праздновать. У нас был очень хороший город. 1 вересня подарунок гостям зробили вихователі Черніївського 36-го дитсадка. Святкова програма, конкурси та подарунки. Ми просто хотіли поздравити дітей саме з праздником 1 сентября, внезависти, в якому місті вони родились, звідки вони приїхали, що вони пережили. Ми просто з жителями всього города. Ну и, конечно, свій колектив родной, мої любимые батьки, Наш детский сад действительно оказал допомогу, любов в тому, що діти всі єдині. А праздник детства праздник Каже, проблеми з доставкою гуманітарної допомоги нема. Вони готові координувати свої дії з волонтерами, а небайдужі чернігівці можуть приносити поміч прямо до дитсадка. Список найнеобхіднішого можна отримати там же.